Привіт! Прийшла весна і одразу хочеться яскравих фарб. А тому сьогодні ділюсь самим простим в приготуванні тортом та неймовірно смачним і дуже популярним серед моїх замовників. Саме такий торт був і в мене на весіллі. Для приготування бісквіту нам знадобиться борошно, розпушувач, яйця, цукор, сіль, ванільний екстракт або ванільний цукор. Список усіх інгредієнтів буде під відео. Для початку жовтки відділяємо від білків. Робимо саме так, адже не у всіх є стаціонарні міксери. Відділяємо дуже обережно, не пошкоджуючи жовток, інакше білки не зіб'ються. Також звертаю увагу на те, що ємність, в якій будете збивати білки, має бути чистою та сухою. Я відділяю кожен білок спочатку окремо в маленьку тарілку і потім переливаю у велику. Ця маніпуляція для того, щоб до тіста не потрапила шкаралупа. Якщо немає стаціонарного міксера, спочатку збиваємо білки і потім жовтки. В такій послідовності вінчики мити не потрібно. Використовуємо яйця кімнатної температури. До білків додаємо сіль і починаємо збивати на низьких обертах і за секунд тридцять-сорок збільшуємо до максимуму. Коли білки покрились пивною піною, за один раз додаємо одну другу частину цукру від загальної маси в рецепті. Збиваємо до стабільно м'якого стану, як піна для гоління. Якщо є два міксера, паралельно збиваємо жовтки із другою частиною цукру і ванільною пастою до посвітління і збільшення в об'ємі. Якщо ні, то спочатку збиваємо білки і потім жовтки. Виливаємо жовтки на білки і починаємо обережно та впевнено об'єднувати лопаткою. Додаємо одну другу частину просіяного борошна із розпушувачем і обережно перемішуємо лопаткою. Додаємо другу частину борошна і також обережно вимішуємо. Далі я роблю так: знімаю насадку вінчика стаціонарного міксеру і обережно допомагаю тісту об'єднатись, але дивіться, щоб білки не опали, довго не грайтесь. Як тільки все об'єдналось, зупиняємось. Коли тісто буде готове, духовка вже має бути розігріта до ста сімдесяти п'яти градусів.
Виливаємо тісто у форму, застелену фольгою або папером для випікання. Відправляємо в духовку на середній рівень, режим низ-верх, без конвекції хвилин на тридцять п'ять-сорок. У мене форма без дна, діаметр вісімнадцять сантиметрів, висота десять сантиметрів. Якщо випікати будете у двох формах, то час випікання буде двадцять п'ять-двадцять сім хвилин. Головне, тісто чекати не може на столі своєї черги. Як тільки приготувало, одразу ставте у духовку. Перші двадцять вісім-тридцять хвилин духовку відкривати заборонено, може опасти бісквіт. Випікаємо до сухої зубочистки. Як тільки бісквіт готов, дістаємо і перегортаємо головою вниз на решітку. Так я залишаю бісквіт до повного охолодження і тільки після цього вирізаю його із форми. Коли бісквіт охолов, тонким ножем вирізаємо із форми і загортаємо у харчову плівку на три-чотири години і перекладаємо в холодильник. Я зазвичай залишаю бісквіт в плівці на ніч. Загортайте обережно в плівку, щоб не деформувати бісквіт. Все робіть без сильних натискань та перетягувань. Плівка має просто огорнути бісквіт. Після того, як бісквіт відстоявся в холодильнику ніч, знімаю з нього плівку і починаємо нарізати на необхідні нам бісквіти. Спочатку заміряємо висоту бісквіту і вираховуємо висоту кожного бісквіту, якщо ріжемо на три частини. В мене струна, де можна регулювати товщину нарізання. Якщо такої струни немає, можете розрізати коржі ниткою чи хлібним ножем. Якщо випікали у двох формах, то кожен бісквіт розрізаємо на дві частини. В такому випадку у вас вийде на один слой більше в готовому торті. Головне при нарізанні не тисніть зверху сильно на бісквіт, інакше він трохи зменшиться, а коли ви приберете руку, бісквіт стане в нормальну висоту і коржі вже будуть не однієї товщини.
Мені подобається даний бісквіт тим, що він і м'якенький, і пружний одночасно. При збиранні важких начинок коржі не просідають. Та й для початківців цей бісквіт буде гарною виручалочкою. Для начинки нам знадобляться полуниця, лохина та сироп для просочування коржів. Сироп найпростіше. Один до одного змішуєте цукор із кип'ятком, охолоджуєте і сироп готов. Та спочатку готуємо крем. Для крему беремо вершково-творожний сир, цукрову пудру, вершки, ванільну пасту. Це опціонально. Спочатку збиваємо холодний сир із пудрою. І коли вони об'єднаються, вводимо холодні вершки і збиваємо до об'єднання маси та не перевзбийте. Опціонально даний бісквіт можна просочити сиропом із-під персиків, мій найулюбленіший варіант, вершковим талим морозивом, кокосовим молоком, ягідним соком. Тут вже на що вистачить вашої фантазії. Ягідки, як ви розумієте, також можуть бути різними, та полуниця і лохина – це дуже смачно, а якщо є персик, то це буде топчик. Полуницю миємо, сушимо і нарізаємо на слайси. Лохину також раджу розрізати навпіл, якщо вона велика. Майте на увазі, що даний крем не підійде для вирівнювання торту під замовлення, якщо торт буде кудись їхати. Цей крем для домашнього використання або режиму перенести торт у сусідню квартиру. Базовий крем для вирівнювання тортів, які готують на замовлення, опублікую в наступному відео. Та для начинки крем на базі вершків буде ідеальним. Потім вимішуємо крем, щоб позбутись зайвих міхурів повітря, так буде зручніше працювати. І перекладаємо в кондитерський мішок. І поки робимо підготовчі роботи, крем почекає в холодильнику. Збираємо торт в такій послідовності. На підложку викладаємо невелику кількість крему, далі корж, сироп, та тут не перестарайтесь, інакше торт буде текти знизу. Далі на корж невеличку викладаємо невеличку кількість крему та вирівнюємо.
Робимо бортики із крему. Спатулою загладьте бортики зовні та із середини, щоб начинка всередині добре трималась. Ширина бортика має бути не менше одного сантиметру. Обов'язково всередині ставте краплю із крему, щоб середина торту не провалилась. І викладаємо ягідки. Далі закриваємо кремом і зарівнюємо знову спатулою. І так збираємо торт до самого верху. Верхній корж сильно просочувати не треба. Намагайтесь одразу збирати рівно, щоб, щоб потім не вирівнювати додаткові проблеми при зборці торту. Покриваємо торт першим шаром крему, обгортаємо ацетатною плівкою, фіксуємо роз'ємним кільцем і ставимо в холодильник на три-чотири години. Торт можна збирати і без ацетатної плівки. Якщо зберете рівно, то залишайте без додаткових елементів, та відстоятись торт має необхідний час. Далі покриваємо ще одним шаром крему і знову вирівнюємо. І тут вже робимо все охайно, адже це останній шар. Після вирівнювання знову ставимо до холодильника ще години на три-чотири мінімум.
Майте на увазі, що даний торт збирається із свіжими ягодами. Строк його свіжості максимум тридцять шість годин. Я би радила торти з ягідками без термічної обробки робити виключно для невеличких свят та близьких, без важких декорів, де торт буде довго стояти без холодильника, коли його будуть прикрашати. А ми зараз з вами робимо весняний декор. Для крему беремо вершково-творожний сир, вершкове масло кімнатної температури, цукрову пудру та водорозчинні барвники, гелеві або сухі тут не принципово. Масло має бути кімнатної температури. Збиваємо його із пудрою, коли об'єднаються, додаємо сир і добре перемішуємо, пару раз зупиняючись і допомагаємо собі лопаткою. Крем має стати однорідним і таким, щоб ним можна було малювати малюнки на торті. Я розділяю крем на дві тарілочки, адже в декорі буде два кольори. Фарбуємо частину крему у необхідний колір, добре вимішуємо силіконовою лопаткою та перекладаємо у кондитерський мішок. Потім ручками ще трохи робимо крему масаж, випускаємо повітря, яке залишилося в мішку. Відрізаємо маленький кінчик і починаємо прикрашати торт. Крем перед роботою в холодильник вже не кладемо. Щоб зрозуміти, що ви відрізали необхідну довжину мішка, візьміть тарілку, серветку або щось рівне і потренуйтесь проводити лінії на них, а не на торті. Починаємо з гілочок мімози. Малюємо в довільному порядку, як подобається. Далі додаємо жовті кульки і потім ще один шар гілочок і знову кульки. Якщо ви будете так накладати крем, то торт буде виглядати більш об'ємним. Ну а далі розрізаємо торт і насолоджуємось його красою та смаком. Якщо сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь. Якщо є питання, то залишайте під відео, обов'язково відповім. Всім тихого дня!